Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо читати книгу Тетяни Клапчук «Я перемагаю страхи». Левеня боягуз. Левеня страшенно боялася води. Це нічого, втішала мама. Ти не боїшся всього іншого. Леви нічого не бояться, а я боягуз, заперечував малюк. Ти хоробрий, гарчав тато. Просто твоя хоробрість задрімала, але вона ще прокинеться. Левеня соромилась свого страху і тому ніколи не ходила з друзями до річки. Не хотіла, щоб хтось здогадався. А коли починалася злива, навіть заплющувала очі. Цього разу дощ ніяк не припинявся. Вода лилася, лилася, аж поки річка не вийшла з берегів. Бурхливий потік хлинув, змиваючи все на своєму шляху. І раптом почулося: «Допоможіть!» Левеня розплющило очі та побачило у воді свого друга зебреня. «Тримайся!» – крикнула левеня і кинулась на допомогу. А за ним мама і тато. Разом вони врятували малюка. «Ми так пишаємось тобою, синку», – ахнула мама. «А як же ти не злякався?» «Я так за зебреня розхвилювався, що переборов свій страх», – засміялась левеня. «Це хоробрість прокинулась», – зрадів тато. Тепер левеня нічого не боїться. А коли раптом йому стає лячно, то одразу згадує, що це не тому, що воно боязке, а тому, що хоробрість трішки задрімала.